I'm in a big boy talking. They got big boy racks. Huh? They got big boy diamonds. Yeah. Bitch, I been going up straight to the top. I'm in a rich boy climate. Back on up.
Друзі, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому ролику я вам показую в цілому на своєму YouTube каналі свій шлях, як я заробляю кошти в інтернеті на валютному ринку. Неважливо, ви мене шукали ціленаправленно або ви просто випадково потрапили на моє відео. В цьому ролиці я вас навчу, як заробляти кошти в інтернеті, а саме продемонструю вам свій технічний аналіз на телефоні. Також у мене є Telegram-канал, посилання на нього в закріпленому коментарі, де я ділюся своїми думками, відгуками людей з команди, прибутками, стратегіями і так далі, і так далі, і так далі. Також тут регулярно проводяться безкоштовні набіри в мою приватну команду, де всі ми заробляємо кошти в інтернеті. Тому в цьому ролиці я вам покажу, як я торгую. Ось, до речі, декілька відгуків. Можете побачити, де люди торгують в моєму каналі та заробляють кошти. От в когось баланс по 100 тисяч гривень. Так от, в цьому ролиці я вам покажу, як це можна заробляти з телефона. Let's go! І так, ну що, будемо починати. Першим ділом я вам показую свій торговий канал. Це ті сесії, які у нас сьогодні проводяться. Це у нас аналітика сигналу, це його результат. Ми торгуємо по системі Мартингейлу. Тобто, якщо ми, наприклад, першу угоду ловимо мінус в нашому VIP закритому каналі, наступну угоду ми подвоїмо, і вона приносить нас прибуток. Далі, в цьому Telegram-каналі, моєму приватному, ви знайдете базове навчання для новачків, актуальні стратегії, торговий бот сигналами і сайт, який видає сигнали. Будемо з вами торгувати моїм технічним аналізом. Я вам покажу, як можна аналізувати графік з телефону, але якщо ви не хочете заморачуватись, просто підписуйтесь на мій Telegram-канал, приєднуйтесь в мою команду і заробляйте по готовим сигналам. Давайте я вам спочатку покажу, як зазвичай в мене проходить торгівля. За сьогодні в мене, до речі, плюс 24 600 гривень, тому зараз я постараюсь заробити трошечки більше коштів. І так, для початку виставляю суму угоди. Якщо що, я торгую на брокері Binarium, посилання на нього також залишу в закріпленому коментарі. Цей брокер абсолютно гарно і чесно прораховує абсолютно всі угоди, виводить кошти, поповнення тут досить просте, тому якщо що, користуйтесь. Ми перейдемо до угоди. Я досить сильно люблю валютну пару євро-USD. Ось таку валютну пару євро-USD, ось 82%. Бум. Зазвичай я ставлю одну хвилину таймфрейм. Я зазвичай вже в своєму аналізі не використовую індикатори, виключно якщо я торгую по якійсь цікавій стратегії. Тобто, як зазвичай я торгую виключно технічним аналізом на око. І так, давайте проведемо просто теханаліз, зрозумілий в першу чергу для вас. Для початку я ставлю такий от line, таку от лінію для того, щоб відмітити самі базові лінії підтримочки. Далі я поставлю собі лінію опору і тим самим зрозумію, де у нас плюс-мінус графік може розвертатися. You know, окей. Далі, після того, як я провів аналіз на однохвилинному таймфреймі, я переходжу на 5 секундочок. Далі дивлюсь, що у нас тут проходить на 5 секундах. Оскільки в мене короткострокові угоди, зазвичай саме аналіз на 5 секундах має досить сильно враховуватись. І так, я бачу, що зараз у нас досить сильний і нетиповий для валютної пари При її фазі всплеск, що свідчить, скоріше за все, про гарний та позитивний тренд вгору. Я спробую зайти до 18:03 вверх і тим самим зараз поясню. До речі, графік мене пролагав, вибачайте за мій інтернет. Так от, я зараз зайшов вверх до 18:03. У мене зараз часовий пояс просто інший, на бінарі у мене стоїть інший. В цьому немає ніякої проблеми, просто різні циферки. Так от, я зайшов на 2 хвилиночки вверх за рахунок того, що побачив дуже сильний у нас ріст, приріст покупців. Тобто у нас зелені свічки формують думку про те, що у нас настрій на ринку позитивний і зараз ми будемо проривати далі. Як ви можете бачити, більшість людей, ось по ось ці от колоночки, вони у нас хочуть продавати, тобто заходити на пониження. От, що з цього відпрацює, зараз, в принципі, побачимо. Також у мене є запасний варіант. Після кожного гарного росту йде досить швидка корекція донизу. Тобто може бути таке, що ця корекція буде, і ось вона, в принципі, проходить. Тому якщо буде корекція, я просто наступний свій сигнал зайду догоном на 60 тисяч гривень. Так само, як я показував вам на самому початку шляху. Також на своїх YouTube роликах, в своїх трансляціях я завжди показую реальний результат, такий, який він є, тому що я завжди, всі, хто зі мною давно знає, що я максимально чесна людина. Упс, вибачайте, я зайшов містейком. Я хотів натиснути до 18:04, а в мене зайшла ух, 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 ух. Коротше кажучи, що я максимально чесна людина, догін на 180 тисяч гривень прямо зараз. Я завжди показую реальний трейдинг, такий, який він є, без лишніх прикрас. Можливо, на 60 тисяч зараз зайде і не потрібно буде брати ще догін. Оце mistake. От коли я записую ролики, досить часто буває таке, що щось іде не по плану. Окей, на 60 тут угоди не буде, все, 180 заходжу. Я розумію, що зараз багато скажуть, кого ти йдеш вчити, якщо зараз в тебе тільки що дві угоди в мінус. По-перше, коли я записую ролик, я не видаю сигнали, тому я можу ризикувати за рахунок того, що маю великий баланс. Це перше. Друге, друга угода в мене була заключена з містейком, тобто я хотів дати на одну хвилину плюс. Якби я дав на одну хвилину плюс, ось дивіться, що проходить. Тобто друга угода в мене б закрилась плюс желізнобетону. Тобто це не mistake, ну точніше, це не моя саме помилка, це просто неуважність. І зараз я, так би мовити, свою неуважність плюс одну помилку, на яку я маю план Б, перекриваю просто сумою 180 тисяч гривень. Таким чином, якщо зараз ця угода зайде в плюс, то дивіться, зараз в мене злив 90, я зараз поставлю 180 і зароблю чистими, виходить. Тут, 160, 150 мінус 90, 60 тисяч гривень чистими я зараз зароблю, якщо оця моя угода зайде в плюс. 60 тисяч гривень за декілька хвилин запису цього ролика. Якщо зараз хтось думає, що це не справжні кошти, я їх не зможу вивести і так далі, подивіться на те, як я живу, подивіться мої минулі ролики на Ютубі, почитайте відгуки про валютний ринок, про бінаріум, про Форекс, бум, угода зайшла в плюс. Спробуйте самі вивести, завести. Якщо ви навіть натрапите на якийсь, так би мовити, Афішу того, що ні, нічого не виводиться, то, скоріше за все, це просто відгуки конкурентами, тому що я 2 роки, 2,5 вже навіть роки торгую на валютному ринку, і ще ні разу ні в мене, ні в моїх знайомих, ні в моєї команди не було проблем з виводу коштів саме на бінаріумі. Я не знаю за інші брокери, але саме на бінаріумі не було. Тому я гадаю, що не буде у вас. Якщо і буде, то пишіть мені, я партнер бінаріума, я вам з цим допоможу, я скажу там тим людям, які сидять, скажу, що ось мій реферал зареєструвався, чому ви йому не виводите кошти? Ну виведіть, тому з цим ніяких у вас проблем ніколи в житті не буде. Окей, давайте зробимо ще одну угоду, повернемось до мого мані менеджмента 30 тисяч гривень і зайдемо знову таки вгору до гіном. І так, я зараз поясню, зараз багато хто не розуміє, чому ми це робимо, чому ми далі продовжуємо заходити вгору ще на такий короткий час. Оскільки ви можете зараз побачити, що зараз у нас фаза ринку досить волатильна, подивіться на ці рухи, тобто графік у нас не йде чітко вгору або чітко донизу, він завжди рухається такими змійками. Тому можна сказати, якщо у нас зараз преобладають покупці, то важливо завжди йти в сторону покупців і не дивитися на оці ось горки, бачите? Оце просто горки, які можуть збивати вас з пантелику. У нас зараз хто домінує? Покупці? Покупці. Тому чому ми маємо брати в увагу ось ці от ретести? Маємо просто мати план Б. Якщо зараз у нас 30 тисяч гривень зайде, я зароблю чистими, давайте порахуємо скільки. 24 тисячі 600 гривень. І того мій дохід за це відео буде вже 84 тисячі гривень плюса. Чи це не окей? Далі дивіться, графік в мене зачиняється, в принципі, в позитивному для мене ключі, що свідчить про те, що моя угода чітко відпрацьовує і залітає в досить такий гарний та прикольненький, я б навіть сказав, плюсик. Єсть? Давайте чекати, давайте чекати, давайте чекати. Це плюс. Якщо ви так само хочете заробляти кошти в інтернеті, не використовуючи такий аналіз, як використовую я, плюс торгуючи виключно по торговим сигналам, які ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі, в моєму приватному каналі, підписуйтесь на мій Telegram-канал в посиланні під цим коментарем, підписуйтесь, пишіть мені «хочу в команду», я досить часто відкриваю набори в команду, просто встигніть на нього, напишіть «хочу в команду», я вам відправлю умови, відразу спойлер, умова — це зареєструватися на Binarium по моєму реп-посиланню, внести саме мінімальний баланс для того, щоб я розумів, що ви активний трейдер, а не просто людина, яка проходить мімо, адже я хочу доводити до прибутку виключно тих людей, які хочуть та мають старатися. Пишете мені «хочу в команду», ви реєструєтесь по реферальному посиланню, робите мінімальний деп, я вас додаю в канал і буду підтримувати вас протягом всього періоду, коли ви там будете знаходитися. А вхід в VIP-канал, він іде постійний, поки я його закривати не планую. Тому ось таке от вийшло цікаве максимальне відео. Якщо вам корисно, ставте лайк, пишіть коментар і будемо рухатись далі. Всіх обняв!